Усім привіт, дорогі глядачі! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні будемо з вами готувати таку страву, як хашлама. Це страва грузинської кухні, а також армянської кухні. Єдина їхня відмінність в тому, що в армянській кухні використовують ягнятину, тобто це в нашому випадку ягнятина, а в грузинській використовують мясо корови. Так ось, що по інгредієнтам? Мясо ягня, цибуля, помідори, жовтий перець, картопля і базилiк, зелень. І один із головних інгредієнтів – це пиво. Ось так от. Що ж, почнемо із нарізання овочів. Чи, мабуть, краще спочатку закинути мясо, залити його пивом і за цей час, поки воно буде готуватись, ми з вами наріжемо овочі. Так ось, викладаємо наше мясо в кастрюлю. Я ось так порізав на різного розміру шматочки. У мене мясо на кістках. Надіюсь, буде краще, ніж саме мясо. Трошки в ньому жиру є, тому олію я навіть і не додаватиму. Ось чудово. Тепер самий цікавий момент. Так, це було пиво. Пиво, навіть не знаю, яке вам рекомендувати. Я взяв звичайне світле пиво. Що з цього вийде, побачимо далі. Ось так. Чудово. Тепер оце все ми маємо поперчити і посолити. Буде достатньо. Трохи солі. Чудово. Зараз ми це все ще перемішаємо разок. І забудемо до нього на деякий час. Воно повинно закипіти. Ну, а після закипання додати до нього вже наші всі овочі. Ось тому от. Залишимо його в спокої. Накриємо. Йдемо займатися овочами. Спробувати на сіль чи що. Бле. Солоне пиво.
Так, друзі, заглянемо до нашого м'яса. Як воно тут? Проварив я хвилин 15, мабуть. Точніше, кипіло воно хвилин 15. Я думаю, саме час закидати наші овочі. Відправимо перчик і решту. Ось так. Ну все, зараз почекаємо, воно трошки всядеться, щоб у нас була змога його перемішати, поки накриємо і зачекаємо. Ну що ж, саме час заглянути до нашої страви. Ну, виглядає начебто апетитно. Картопля, м'ясо, цибулька. Всі головні iнгридiенти присутні. До речі, запах пива вийшов. Не знаю, чому саме на пиві готують. Дуже дивно, але, на мою думку, цікавіше було б на вині, мабуть. Ну, хоча б склянку червоного вина сухого додати. Але це таке. Ми старались не відхилятись від оригінала, тому вийшло так.